Так, шановне панство, сьогодні яке? 16, да?
Да.
16 жовтня ми вирушили в крайній похід на цей рік, може, на каньйони в Миколаївську область. Спочатку в Буки, потім в Мигію, потім, може, Актово ще буде. На Южний Буг, коротше, Південний Буг. Зараз у нас скільки там 6:30 ранку, вже світає. Ми вже проїхали Білу Церкву. У нас 5 чоловік. Воно темно не видно поки що. Вовчик сьогодні теж. Ми, кстати, відкривали, Вовка був і Ванька був, да? Перший раз ми виїжджали в квітні. І закриваємо з ними. Ще Масік ось, що його не видно. Масік ходять. Масік акацію цей раз теж буде пилять. Світанок. 16 жовтня 2017 року.
Виграв і не знаю, хто програв.
Так, ми в селі Буки, 8 годин ранку. Тут дуже красивий каньйон. Букський каньйон. Це стара гребля. Колись тут була, мабуть, електростанція. А там далі пішов каньйон дуже красивий. Ми тут зараз будемо снідати.
А це Масік.
Оце Масик.
Масік.
Мало люди знають про ці місця, що в нас в Україні є така красота.
Качайте байдарку, Бодя буде спускати.
Ти вже цей рафтинг? Рафтинг пішов? Ух ти! Дивіться, хто б міг подумати, що на півдні України це не Карпати. Це Миколаївська область. Подивіться порог який. Це ж взагалі бомба. Крутяк.
Да. Дивіться, яка красота. Який поток води. Який воно каньйончик обриви. Це щось старе, що інтересно, що це таке? Це може електростанція якась була. Це ті самі буки, Букський каньйон. Ми трошки далі проїхали. Ой, красота яка. Нафіга кудись їхати, як у нас тут така красота. О! <laughs> Ми приїхали, зараз будемо тут снідати ось. Поснідаємо, сонечко вже встало. Все красиво, все супер. Це наш сніданочний стіл. <laughs> На краю обрива.
Мы все куда-то спешим, не сердца, а машины, а мой рабочий стол. Далеко не рок-н-ролл, мне хватит мысли одной. Сегодня мой выходной, я бы потерял контроль, контроль на ноль. Контроль мой на ноль, и ждать не стоит, кажется, мечту узнал. Оу, как же я давно эту ночь ждал.
Всех удивляет, от чего пьян.
Как же я давно эту ночь ждал. Как же я давно эту ночь ждал. Всегда куда-то спешим, не сердца, а машины. Мой рабочий день пошел под тень, ну а в общем все равно. Мне хватит мысли одной, сегодня мой выходной, и я бы потерял контроль. Контроль мой на ноль, и ждать не стоит, кажется, мечту узнал. Оу, как же я давно эту ночь ждал.
Всех удивляет, от чего пьян.
Как же я давно эту ночь ждал. Как же Я давно эту ночь ждал. А никому не узнать меня, а никого не узнаю я. Прекратите заливать, мне так хочется продолжать.
Сперва явился день, когда проснулся груз. Потом возникла ночь, когда глазами не сомкнул. Да! Сперва явился день, когда проснулся груз. Потом возникла ночь, когда глазами не сомкнул. Вот наше время, грусть, тоска да скука прочь. Да, это наше засияли день и ночь.
Как же я давно эту ночь ждал. Как же я давно эту ночь ждал. Как же я давно эту ночь ждал. Как же я давно эту ночь ждал.
Так особенно. И так особенно. Так особенно сегодня чувства кипят и говорят, а я не вижу их. Так особенно сегодня люди шалят и говорят, а я не вижу их. Так особенно сегодня звезды горят и говорят, а я не вижу их. Ведь
Занят мой взгляд.
эндорфины пошли, фантазия пошли. Я что ли чувствами залит, что глаза мозолю? Эндорфины пошли, фантазия пошли. Эй, ты что ли золотом лита?
Что глаза мозолю? Оказалось, вокруг тебя весь мир кружит. Вокруг тебя весь мир кружит. Вокруг тебя весь мир кружит. Кружит, кружит. Оу, как жить? Кружит головы, ай да упаду. Головы, да упаду. Кружит головы, ай да упаду. Головы, да. Головы кружат. Головы кружат. Так особенно сегодня чувства кипят и говорят, а я не вижу их. Так особенно сегодня люди шалят и говорят, а я не вижу их. Так особенно сегодня звезды горят и говорят, а я не вижу их. Занят мой взгляд.
Эндорфины пошли, фантазия пошли.
Я что ли чувствами залит, что глаза мозолю? Эндорфины пошли, фантазия пошли. Эй, ты что ли золотом лита?
Что глаза мозолю? Оказалось, вокруг тебя весь мир кружит.
Так, у нас 18:18. Ми вже повністю тут поселилися. Це наш лагерь під скалою. Воно наша кухня. У нас навіть туалет воно зелений є вдалині. У нас, звісно, враховуючи те, що ми на машині, так у нас речей з головою. І вода з собою. Все, що хочеш. Флаг, вітру немає, він не розвіюється. А це каньйончик. Ранок другого дня. Ми вже поснідали, переночували. Зараз будемо собиратися йти вдоль каньйона. О, диви, диви. Бім вещи пошел. Жива. Воно дивіться, як пацани вещи сушать. Собака їх тягає. Вовка, а чи з ким то Бім грається, з чиїми футболками? Так він її вже покупив, він там розгриз її навіть. А, труси! Це наш Бім появився у нас тут. Так, смертельний номер. Кормежка злого пса. Та не возьме він з рук. Боїться. Так, ми рушили в поход.
Базовий лагерь залишається тут. Бім охраняє. Бім, де Бім? А, воно він вже на місці. Охраняй. Ми й пішли по каньйону. Пішли. Масік оно, як талібан обвісився взривчаткою. Він цей, ні, він сонячний чоловік. Він працює від батареї, блін. Вместо серця в нього імплант, блін, який працює від сонячної батареї. <laughs> І в коліні сустав теж. <laughs> Бодя сказав, що це ванна молодості. Так. Я думаю, якби я б не сказав, то ніхто б не догадався, що ми не в Карпатах, а в південній Україні. Миколаївська область, Актовський каньйон. Воно, диви, воно скоро отколиться. Круто. Бім, веди нас. Куди йти? І воно. Подивіться, яка тут красота. Це на камеру не передать. Висота доходить до 70 метрів обривів. А осінню це ще красивіше. Наверно, сюди краще їхати осінню, а не літом. Все жовтеньке.
Вообще, для фотки у воді фотка. У воді фотка буде исключительно, пацани.
Мальок воно диви у воді. Крутяк.
Це точно Україна, пацан?
<laughs> Ну так давай.
Я знімаю.
Понеслась.
А нырять головою чи ні?
Хуя.
Весь ниряй.
Бомбочкой.
Весь ниряй, не тільки головою.
<laughs> Що там?
Стой! Ласить.
<laughs>
Ти до води не торкайся.
І мені так.
Готов?
Да.
Давай. Блядь.
Эй, не тот, кто любит спать, не тот, кто экономит тысячи, кто не будет терять свое я, просто тот, кого ты ищешь.
Тут ми купалися тільки що. Красота. Неописуема. Висотіще, обриви, водопадики. Круто. Продовжуємо йти по Актовському каньйону. Там річка Мертвовода, в якій ми купалися. Так, смертельний номер на обриві Актовського каньйона.
А отак, диви. Отак. Отак, я можу закинути сюди.
А назад?
Хоч я тебе закину.
Давай.
Так само.
Юра, фотографируй.
Так само станеш на мене і злізеш на низ.
Юра, фотографируй, ми з Боді спихаємо камінця.
Крутень. Красота.
Я так думаю, якби сюди зубило вставити пару разів.
Я, минуя мир иной, иду по мостовой. Каждая минута в кайф, целый мир под ногой. Час пики, любимый город, хоть от счастья лети. Где твоя удача, брат? Нам с тобой по пути. Твой навигатор настроен на туда, где тепло. Ты мой друг, если чё-то стоишь, а не просто трепло. Твой шанс где-то рядом, используй его. Ведь кому ты нужен здесь, кроме себя самого? Каждый хочет знать, где и в чем его ремесло. Я просто делаю свое музло. Каждый хочет знать и верить, любит до дрожи по коже. Если ты с небом хорош, оно всегда поможет. Небо поможет нам,
І так, поки Юрій Михайлович фоткає, ми тут пивко смалимо.
А ну, відкрий, Ванюха, нам крафтового.
До мене
Крафтове пиво. Воно Михайлович на горі стоїть. Як дядько. Балакає, рішає вопроси робочі, молодець. Це Масік стоїть.
И небо поможет нам, небо поможет нам.
Ладно. А ми крафтове таке не
Эй, чтоб словить денег мешок, купи билет в лото, а свои пустые бредни оставь на потом.
Куда? Ну ми
Мне же не надо ничего, я сам себя нашел. Видеть мир реально прекрасным, а не мнимое шоу. Не зная точный путь, не зная тех преград, мы вышли на старт и ни шагу назад. И счастье, что зовут, не за горами, брат, лишь будь готов к нему все мигом забрать. Каждый хочет знать, где и в чем его ремесло. Я просто делаю свое музло. Да, нам нужно все сразу, да, нам не нужно позже. Мы с тобой, братишка, до конца, и небо нам поможет. Небо поможет нам, небо поможет искать.
Так, у нас обідня перерва в наймальовничішому ресторані Миколаївської області. Зараз будемо жарити рибу з цієї річки. У нас обідня перерва серед річки Мертвовод, прямо на камішці.
Оці риба.
А ось зараз будемо жарити, а ну достань, зараз будемо жарити рибку.
Що ти делаешь? Покажи рибу.
Масік собі гніздо воно сплів.
Що?
Ковка, в мене ковка.
Да, там?
Ого,
Гніздо, щоб її не просили.
Тебе напомнит обо мне.
Оце наша добича після нічної риболовлі.
А ми що, кофе з собою понесли?
Ти не солив чи солив?
Риби ні.
Ні?
Тут коропець, опитний рибак Вовік каже, що це дуже
А де соль?
Да, риба є тут, міста знатні, добротні.
велика рідкість. Що короп тут рідкий.
Тут не короп, тут сазан.
А плотвинка де?
Тут річний сазан.
Так це не короп, то сазан?
Ні, то річний сазан. Короп — це іскусственно виведена рибка, яка а сазан — це з
А сазан це
Дикий.
диких міст. Цей сазан може підніматися по теченню вверх на 500 метрів, так само спускатися.
Угу.
Тільки із страховкою.
Ні.
Страховку тільки, да. Ми його поймали. У нього просто.
Коли на страховці висів.
У нього карабін
Сальцо давай
Конечно.
обірвався.
Щас поріжу.
Він в сітку попав.
Якраз
Ну я хочу випити зараз за Михайловича, поблагодарити його, що він є такий, що ми почаще зустрічались, наприклад, в п'ятницю, в суботу, кожну, всю.
Спасибо. Спасибо, Вові.
В бані в тебе, Вован.
В бані, в мене на роботі. На роботі.
Все, це на камеру вже сказано.
Не вдома, а на роботі.
Це вже.
Все.
Я записав, так що задньої дороги.
Запись є. А, все, пизда, телефон.
Готуємо вечерю.
Назбирали грибів.
Буде цей
Знатний банок.
вечірній банош.
З двома видами грибів.
Грибочки.
Підосиновики.
Перед вами була межрегіональна траса Вознесенськ-Одеса.
Так дивись, ми стільки їдемо, ніколи не зустріли.
То де? А ми де? А ми на морі. Що, їдемо на пляж?
Бігти на вітер. Я щучкою пригаю.
А, ого.
Ти подивися звідси.
Тут чисто подивитися, тут купатися нема де. Приїхали на море, на морський каньйон. <laughs>
Согласиться, це того стояло. Да.
<laughs> Ось ящик десь якийсь.
Океан. Це ж стол наш.
А, <laughs> це що?
Крутяк, оце що покрутяк.
Ну да.
Прибыли! Вигружаємося.
Ми на морі. Привіт. Ми покупалися. А на вулиці 18 жовтня. <laughs> Почти зима. Забігайте! Да, ото де баржа, ото там нормально. <laughs> Красота. Однако. <laughs> Вовка, я знімаю, лізь давай. <laughs>